Друзі, вітаю всіх на каналі Світ винограду. І сьогодні настала черга проводити другу основну обробку винограду захисту від хвороб. Це обов'язкова обробка. Для цього я застосовую такий препарат, як Фрідом, захист від мільдью, Фалькон, захист від оїдіуму. Також додаю добриво плантатор, зав'язь для стимуляції росту зав'язі і біоприлипач. Виноград вже перецвів в стадії, так би мовити, гороху. І потрібно обов'язково провести цю обробку, не пропустити, тому що, якщо ми це не зробимо в найближчий час, то буде така хвороба, як оїдіум. І тому потрібно попередити і не допустити захворювання виноградом. Дякую за увагу. Підписуйтесь, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити щось важливе. Всім миру і добра.